Друзі, усім привіт-привіт! Усім тихого, мирного, благословеного ранку і Божої нам благодаті. Так, восьма тридцять. Марічка йде на роботу. Як бачите, друзі, на снігу насипало. І я робила доріжку. Зараз дуже тут погано видно. Вон, вон доріжка. Але, друзі, вже вітер сніжок перемітає. Просто вже не так сніг іде, як вітер готовий дме. Та й, та й ось так. І тому боюся, що буду йти назад з роботи, друзі. І буде, буде, буде все заметено. А чи скільки часу пройшло? Година часу пройшла, як я, ну нехай дві, як я чистила, десь без десяти сім, десь в шостій п'ятдесят я вийшла своїм грейдером і прочищала доріжку. <laughs> О, туди хатинка далеко-далеко відніється. Так. Ось і прийшла до нас вже зимонька зима. Останні дні листопада, а вже наступила зима. Ну що, бажаю усім тихого, мирного, Богом благословеного дня. Бережіть, друзі, себе і своїх рідних. Друзі, усім тихого, мирного, благословеного неба вечора. Ну що, йду я додому. Десь буде сімнадцята двадцять. Ну, мою стежечку, як бачите, ще чуть-чуть нам видно. Це в обіді племінник ішов, то ще його слід повністю не заб-, не замело. А наші ранішні сліди вже практично не видно.
На ніч чистити не буду. Завтра в шостій годині встану і знову пройдусь туди й назад. Бачите, де-не-де просто готовий, готовим позамітало. І все. І все. Ось, бачите, замило, тільки краєчки стежечки видно. Коли йшла на роботу, <laughs> ой, будь ласка, стежки не видно. А взуття коротке і знову будуть ноги мокрі. Коли йшла на роботу, друзі, думала з собою взяти лопату. Як я говорю, ручний грейдер. Хотіла лишити на початку там, он там десь, десь там десь світиться. В тих, в тій хатинці когось попросити, щоб та лопата полежала. А коли буду йти додому, візьму лопату і поперед себе, ось взагалі нічого не видно, нічого не бачу. І поперед себе буду чистити. Но спішила на роботу і лопату забула. Рукавички мої видно. Полонь і вітер задуває. Ну, тут взагалі вже нічого не видно. Тут взагалі нічого не видно. Нічого, завтра, завтра зробимо понову стежечку. І буде понова, друзі. Марічка як, як зайчики з самого ранку собі стежечку робить. А стежечка десь від мене ховається. О, друзі, дивіться, короткі. Черевики короткі. Ой, ой. Ось. Треба виймати довші черевички. Я ж думала, що воно не замете, і я гарненько пройду по своїй стежечці. Понабирала трошечки, ну нічого страшного. Вже скоро, вже скоро моя хатинка, темна ніч, друзі.
Ніч глибокая, тихо сплять сади, тільки ти одна, мамо, не спиш. Часто ранили, душу не думавши, тихо ображено плакала ти, часто ранили, душу не думавши, тихо ображена плакала ти. Дуже гарна пісня, але, на жаль, на жаль, слова чуть забула. О, а тут вже стежечка видно. Друзі, з вами веселіше йти. З вами йти веселіше. Бачите, де чуть затишніше, там стежечку мою видно. Хоч не повністю, але все одно. Ну що, друзі, скажу вам до побачення, тихої, мирної, благословеної нічки. Бережіть себе, друзі, і своїх рідних. Ніч, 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 навкруги ніч. Усім бажаю тихої, благословеної нічки. Бережіть себе і своїх рідних. Усім пока, пока, пока. Друзі, і декілька секунд вам покажу. А ось на подвір'ї, бачите, яка в полоні, який тут в мене вітер. Повидувало геть усе. Лише десь зранку я стежечку робила і під ногами трошки лишилося снігу. Собачка скучає без Марічки. І тому, бачите, як видуло. Дуже сильний вітер. Так, усім на добраніч. Пока.